Кожного дня отримуємо запити від клієнтів. От телефонує клієнт. Алло, доброго дня. Потрібен редуктор? Який саме, який крутний момент, які вихідні оберти, яка потужність? Не знаєте? Який вам краще підійде?
За справу беруться ясновидиця Олена Курилова та переможниця 15-го сезону битви екстрасенсів таролог Яна Пасинкова.
Підібрали правильний, коректний редуктор, який відповідає вашим вимогам, який буде працювати на вашому обладнанні і задовольняти ваші потреби під час експлуатації, буде виконувати функцію, на яку ви розраховуєте, надайте, будь ласка, коректну інформацію, щоб ми, як спеціалісти, підібрали вам відповідний привід.